Так, зустрічаємо. Це в нас 17-го року CX-5, 2.5, повний привід, комплектація Sport. Приїхала з мінімальним пошкодженням з Америки, що критично, там більш вона була роздефектована. Спрацювала тільки подушка водія, все якісно відновлено. 2.5, повний привід, гарний білий перламутровий колір. Оригінальні це у нас 17 диски, літня гума, салон текстиль. В хорошому стані, чистенький, охайний, мультикермо. У нас датчик тиску в шинах, повний електропакет, 61 тисяча пробігу майже, камера заднього огляду, старт-стоп, кондиціонер, тут у нас управління мультимедією, ніяких помилочок, як ви бачите, немає. Так, задній ряд у нас також без будь-яких зауважень. Технічно приємно, візуально також. Кому потрібен такий паркетничок, ну, відносно невеликий. Приїхали, оглянули, перевірили і купили. Easy Auto, Новокостянтинівська 8.